Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кнопку вимкнення. Кнопка призначена для вмикання та вимикання доїльного апарата. Вона встановлюється на кришку електродвигуна та забезпечує зручне керування. На відміну від переважної кількості кнопок на 15 А, які представлені на ринку, ми пропонуємо кнопку на 30 А, що вдвічі зменшує ризики виходу двигуна із ладу через перепади напруги. Зараз замірюємо його розміри. Ширина 21 мм, довжина 26 мм і також глибина 19 мм. Кнопка підходить під апарати Буренка та на всі електродвигуни подібного типу.